Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок.
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Прибули. Це станція таємного метро два. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. Я спробую подати напругу, вімкнути світло, поки користуйтеся ліхтарями.
Так, готовий? Уперед.
Обережно, двері зачиняються. Щасливо.
Прикмета нам зараз до... До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прохід. Молодець, впорався. Тут усе чисто. Рушаймо. Так, за планом далі вхід до колектора. Іди вперед, я за тобою. Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало, будь насторожі.
Погань! Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня, надягни протигаз. Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка. Допоможи но. Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція зможе тримати велику територію. Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? А я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюк. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати.